Тут в даному випадку ми презентуємо найголовніші е, пропозиції нашої стратегії. Місія стратегії збереження звучить в нашій редакції таким чином: збереження та розвиток, автентичність та інтеграція. Дуже сильні йдуть дискусії по питанню розвиток, тому що наші експерти, особливо більш консервативного спрямування, мають, скажімо, застереження, що розвиток означає буквально будівництво або, скажімо, якісь негармонійні втручання в збережене історичне середовище. Ми про це можемо дискутувати, але ми все-таки наполягаємо саме на такі редакції, тому що Львів і історичне середовище Львова – це елемент живого міста, в якому живуть мешканці, які хочуть жити на сучасному рівні, і це все, значить, відбито в нашій редакції бачення, тобто збережене сучасно впорядковане історичне місто, приязне до людей. Напевно, тут буде редагуватися, бо є, скажімо, деякі застереження до терміну, наприклад, приязне, можливо, будемо шукати якусь заміну, але по суті це не міняє самої суті бачення. Місто має бути зі збереженим історичним середовищем, якщо так банально сказати, але воно має бути пристосоване до повноцінного мешкання в ньому людей, як мешканців, так і гостей міста. Прошу далі. Виходячи з цієї місії і бачення, визначені основних чотири стратегічних цілі. Ну, щодо по методиці розробки взагалі стратегії, ми намагалися змінімалізувати кількість цих цілей, але все-таки мусили зупинитися на чотирьох, і вони тут вам презентуються. Збереження історичного середовища Львова для наступних поколінь – це очевидно. Друга ціль – гармонійний розвиток історичного міста, створення комфортних умов для проживання мешканців і гостей. Це випливає з поданого нами раніше бачення. Досягнення самоідентифікації мешканців Львова з історичною культурною спадщиною. Це надзвичайно, на нашу думку, є важлива, важлива ціль. Поки що про це не говорилося. Якщо ми говоримо про збереження історичного середовища за часи, за часів Союзу, скажімо, за часів командно-адміністративної так званої системи, то, наприклад, такі речі, як створення державного історико-архітектурного заповідника або включення пам'яток в списки пам'яток, визначення тих пам'яток і всі інші речі робилися практично вузьким колом фахівців адміністративним способом. Бо не знаю, хто з вас, молоді люди, переважно є, в сімдесят п'ятому році, коли був створений заповідник, це був ніби такий на той час прогресивний крок для того, щоб підняти значення історичної спадщини архітектурної Львова, то це робилося вузьким колом фахівців, громадського обговорення як такого не було, думки мешканців про це ніхто не питав, більше того, ніхто не знає, які з того наступлять наслідки правові чи інші. Це просто робилося справді командно-адміністративним способом. Я не кажу, що це було зле, але механізм був відпрацьований. Тепер ми не можемо е, говорити про збереження і взагалі про будь-яке Скажімо, будь-які заходи на території міста, де є активна громада, без того, щоб та громада не брала участі в тім. Але з другого боку, ну, відомі приклади, коли міські громади, я не можу навести точно, але це, по-моєму, десь було в Південній Америці, наскільки знаю, просто просилися, щоб їх виключили зі списку ЮНЕСКО, тому що жити щоденно в пам'ятці трудно. Людям було важливіше жити комфортно і добре, чим мати якісь наліплені ярлики і від того практично нічого не мати. Ми, звичайно, у Львові таким шляхом не збираємося йти і не закликаємо, але поєднати і переконати людей, що жити в пам'ятці є добре, це, напевно, є одна з задач цієї стратегії. Ціль четверта – співпраця і відповідальність міжнародних, державних та місцевих структур в справі збереження спадщини і створення умов для сталого розвитку сучасного міста. Я би тут закликав не е, надавати пріоритетів е, саме міжнародним стосункам, тому що це перелічені просто є вони. Я думаю, що тут більш важливо е, на нашому рівні українському, державній і місцеві структури, е, щоб спільна їхня робота була спрямована, власне, на збереження е, історичної архітектурної спадщини Львова. Е, Виходячи з тих стратегічних цілей, яких є чотири, нами було запропоновано сорок оперативних завдань, операційних завдань, які направлені на реалізацію цієї е, структури, і деякі з них, як зрозуміло, є абсолютно в компетенції міської влади, міської громади, але є і деякі такі, які е, будуть ініціюватися містом для того, щоб були прийняті на рівні е, держави. І найперше стоїть знов-таки про той єдиний державний орган, що фахівцям, які працюють в тій галузі, видається надзвичайно важливим. І це можна дуже багато говорити, їх є сорок, і можна їх просто поступово пройти. Прошу, прошу далі. Якщо когось буде цікавити це більш конкретно, я можу відповісти на питання, але дуже цікавим є, прошу далі, там, де є пріоритети. Ось прошу, значить, подивитися шляхом співпраці і опитування експертів, які, значить, вибраних нами, тобто фахівців в цій галузі, операційні завдання були розбиті по пріоритетах, по результатах анкетування цих експертів. Дуже цікавий результат, дуже цікавий результат, який, очевидно, свідчить, що нам, напевно, треба було брати або ширше коло експертів, або брати експертів не тільки в нашій галузі, тому що, як ви бачите, найпершим пріоритетом є ремонтно-реставраційні роботи на пам'ятках архітектури і їх ансамблях. Це абсолютно очевидно, так, це зрозуміло. Але дуже цікаво, дуже цікаво є те, які останні є в пріоритетах. Прошу наступну сторінку. І ви тут побачите, що такі речі, наприклад, які стосуються співпраці громади міста і участі громади міста в збереженні пам'яток, традиційно ще фахівцями ставляться на останні місця. Тобто є Чи це невіра, чи це, припустимо, нерозуміння цієї ролі. І дуже прикро, що, наприклад, такі речі, як створення консультаційного центру для мешканців і підприємців з питань використання об'єктів культурної спадщини, що фактично не вимагає дуже великих витрат матеріальних, але, на наш погляд, є надзвичайно важливе з точки зору виховання тої самоідентифікації, поставлене на одне з останніх місць, так само, як програми громадсько-приватного партнерства, опрацювання системи громадських територій і створення фонду підтримки мешканців, користувачів О К С. Це є важливо, і я думаю, що все-таки при дальшому плануванні проведення цих операційних завдань, очевидно, про ці пріоритети треба буде ще думати, бо те, що не вимагає великих матеріальних затрат і е, навантажень на міський державний бюджет, абсолютно може йти по пріоритетах і спереду, е, ну, з тим, що реалізація цих завдань все-таки вимагає часу і з-, з-, привчити людей до того, що таке є. Зрештою, е, якщо ви згадуєте, хто слідкує за цією темою, то сама поява органу охорони культурної спадщини в складі міського управління спочатку була прийнята як якась екзотика. Зараз, не дивлячись на те, що багато збільшує це бюрократичну тяганину для багатьох людей в вирішенні питань, але все-таки мало в кого вже стає питання, навіщо це потрібно. Тому що все-таки розуміють, що е, наявність історичної архітектурної спадщини є невід'ємною частиною життя нашого міста. Ну і властиво на цьому я цю презентацію і закінчую. Ми можемо говорити... Ага, і ще одне. Звичайно, для того, щоб стратегічний план реалізувався, це вже є методика розробки стратегічних планів, передбачено моніторинг за його виконанням. І, ну, я думаю, що після затвердження цієї стратегії ці всі робочі групи будуть створені і, можливо, нам вдасться досягти найголовнішого. Це реалізації цієї стратегії незалежно від зміни міських голів, депутатського корпусу, керівників підрозділів, тобто досягти спадковості, що є найголовніше. Дякую.